Вітаю! І знову поговоримо про те, як зміцнювати своє здоров'я, загартування. Заняття спортом сприяють збільшенню тривалості життя. Розглянь діаграму і встанови, які види спорту найефективніше впливають на тривалість життя. Загартована людина рідше хворіє на простудні захворювання. Для загартування потрібне сонце, повітря, вода. Проводити процедури для загартування потрібно поступово й дозовано. Душ з теплою водою поступово за кілька днів може ставати прохолоднішим, а згодом ще холоднішим. Добре загартовує купання у природних водоймах. Але не забувайте дотримуватися норми правил поводження біля водойм. Такі процедури обов'язково повинні відбуватися за участі дорослих. Довго перебувати на сонці шкідливо. Пам'ятайте про головний убір. Перший раз потрібно загоряти не більше 5-10 хвилин. Поступово час збільшуйте до 35 хвилин. Намагайтеся частіше бувати на свіжому повітрі, грати в рухливі ігри, брати участь у походах. Дотримуйтесь цих правил постійно, щоб залишатися здоровим. Методи загартовування: обтирання, обливання, прийняття душу, ходіння по воді, ножні ванни, контрастні ванни, полоскання горла холодною водою, купання в річці, озері, морі, ходіння босоніж, повітряна ванна, сонячні ванни, прогулянки на свіжому повітрі. Що ви робите для зміцнення і збереження свого здоров'я? Важливе значення у підтримці здоров'я має спосіб життя, відмова від шкідливих звичок, фізичне навантаження та збалансоване харчування. Основами здорового способу життя є регулярне цілеспрямоване дотримання і виконання простих правил. 6 правил здорового способу життя. Перше. Відмовитись від шкідливих звичок. До шкідливих звичок також належить жування жуйки, фастфуд замість повноцінного харчування. Друге. Підтримувати м'язи в тонусі. Піші прогулянки на свіжому повітрі, ранкову пробіжку. Зарядки вранці ніхто не відміняв. Ходіть більше пішки, гуляйте у парках та лісах, будьте рухливими. Припиніть їздити ліфтом, намагайтеся робити 10 тисяч кроків щоденно.
Третє. Загартовувати організм. Щоб запобігти простуді і підвищити імунітет, є загартовування. Моржування або обливання холодною водою взимку – це радикальні методи. Загартовування слід починати з прийому контрастного душу. 3 хвилини холодна вода, 3 гаряча. Влітку можна обливатися холодною водою, купатися в джерелах. Четверте. Вживати здорову їжу. Для декого здорова їжа – це овочі та молоко на сніданок, обід і вечерю. Але ж їжа має бути поживною, насиченою вітамінами і мінералами. П'яте. Позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах і промахах. Завжди будьте у гарному настрої, посміхайтеся частіше. Шосте. Правильний розпорядок дня. Це перш за все 8-годинний здоровий сон. Потрібно привчити свій організм лягати і прокидатися в один той самий час, незалежно від того, який день тижня – будній чи вихідний. В ідеалі, звичайно, прокидатися треба без будильника. Це означає, що ви виспалися. У яких справах ви можете надати підтримку і приділити увагу людям з інвалідністю? Поміркуйте. Як ви розумієте, слова «сила духу» і «сила волі». Сила духу – це моральна якість людини, яка полягає у стійкості та витривалості людини. Сила волі – це здатність протистояти короткочасним спокусам заради довгострокових цілей. Прочитай вірш Лесі Вознюк. Поміркуй, чому у вірша така невесела назва. Яких помилок припустився Петрик? Що б ти йому порадив? Порадила. Горе гартування. Петрик в книжці прочитав: щоб загартуватись, слід холодною водою вранці обливатись. Хлопець довго не вагався, проявив старання і негайно приступив до загартування. Вікна настіж відчинив, хоч зима на дворі, і зубами цокотів в шортах в коридорі. Щоб підсилити ефект вмить загартуватись, Петрик вирішив водою в ванні обливатись. Після горе гартування правду ніде діти, довелось гірку мікстуру аж 2 тижні пити. Запам'ятай, фізичне навантаження корисне в міру. Надмірне фізичне навантаження збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань.
Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. 25 сторінка, завдання номер 2. Познач галочку, чи існують вікові обмеження для загартовування. Ні, не існує. Завдання номер 3. Яких правил загартування ти дотримуєшся? Познач галочкою. Треба привчати себе обливатися холодною водою, часто провітрювати кімнату. До загартовування привчати свій організм поступово. Не перегріватися на сонці, улітку купатися і плавати у штучних і природних водоймах. Завдання номер 4. Хто несе відповідальність за твоє здоров'я? Мама, тато, сам або сама. Пам'ятай, загартовування зменшує ризики захворіти. Поступове, систематичне і дозоване загартовування зберігає від застуд. Найкращими процедурами загартовування для школярів є рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі. А чи знав ти, що водні процедури – найдієвіший спосіб загартовування? Але застосовувати їх треба розумно. Починати з контрастних умивань і ополіскування ніг прохолодною водою, приблизно 30 градусів. Потім знижуючи температуру води на 2 градуси в тиждень. Довести її до 14-15 градусів. А після цього можна загартовувати все тіло. Вдома повторити матеріал на сторінках від 62 до 63 у підручнику. Дякую за увагу! До зустрічі!